Зараз в нашому світі важливо зрозуміти, де правда, а де істина. Зараз багато іскажень, фейків різних, які противоречать істині. І тільки істину ми повинні знати, тільки істина нас врятує. Ми не повинні жити по плоті, ми повинні за собою стежити, що входить в наші уші. І тільки жива церква возвіщає істину. Біблія состоїть із двох частин. Це Ветхий Завіт і Новий Завіт. Ветхий Завіт як тінь майбутнього. Це все свідоцтво о Христі. Новий Завіт починається з Євангелія Благої Вісті. І перше це Євангеліє від Матфія. Він відкриває волю Божу для кожної людини. Друге це Євангеліє від Марка. Він відкриває два питання. Це